Друзі, всім привіт! Мене звати Станіслав Костик, я трейдер-аналітик, а також фінансовий радник. Сьогодні ми поговоримо про бінарні опціони, порівняємо їх з реальними брокерами і зрозуміємо, де розводять, а де реально можна заробити грошей. Як переважно рекламують бінарні опціони, де можна заробити тисячу доларів за п'ятнадцять хвилин, аналізуючи графік, можна почати виключно з десяти доларів. Це все нам дуже знайоме, і саме так рекламують бінарні опціони. Але саме так насправді ти не заробляєш, а виключно втрачаєш. З бінарними опціонами я знайомий дуже давно. І ще з моментів, коли різні вусаті трейдери торгували, їх рекламували всі блогери на кожному кроці, проводили онлайн-трансляції на Ютубі і інших платформах, де сидить трейдер, нібито торгує, нібито аналізує графік. На, за спиною у нього стоїть великий телевізор або екран, так, де розміщений цей графік. І він розповідає, що зараз графік піде вгору або вниз. Але насправді тут не все так прозоро. Давайте в цьому розбиратися. Бінарка – це не трейдинг. Тут ти граєш у казино. Ставиш на чорне або червоне, тут ти не інвестуєш. Сама платформа не виводить тебе на ринок. Вона і є твоїм супротивником. Тобто все, що ти програєш, це і є прибуток бінарних опціонів. Якщо ти програєш, то програєш усю ставку на сто відсотків. А якщо виграєш, то виграєш тільки сімдесят або вісімдесят відсотків від своєї ставки. Працюючи партнером брокерській компанії, майже там кожен четвертий або п'ятий клієнт мав досвід саме роботи з бінарними опціонами. Тобто вони хотіли інвестувати, хотіли ставати трейдерами, але натрапляли на гучну рекламу казино, так, у вигляді бінарних опціонів, де починали свою торгівлю, вірячи, що там вони реально можуть заробити або просто почати торгувати як реальні трейдери. У дев'яноста п'яти відсотків людей, а саме моїх клієнтів, які мали досвід роботи з бінарними опціонами, є негативні відгуки. Більшість із них переходить на бінарні опціони саме через блогерів, які ведуть свої блоги в Інстаграмі, переливають їх у Телеграм-канал, а там уже під видом заробітку, інвестицій або просто торгівлі на фінансових ринках заманюють їх почати торгувати на бінарних опціонах. Навіть у тих випадках, коли клієнт бінарних опціонів починає заробляти так, якимось чином, то вони стараються максимально не вивести кошти. Вони можуть запрошувати документи, повторні документи, додаткові документи, і це все дуже довго тягнеться. Як мінімум, вони розраховують на те, що за певний період часу, поки будуть проводитися ці верифікації, той чи інший клієнт уже злиє ці кошти. У політиці компанії, так, тобто це є у, в самих правилах, вказано, що брокер може сам самостійно вирішити і закрити ту чи іншу угоду е, свого клієнта.
Тобто, якщо у вас угода, там, наприклад, може йти там уверх, або там дуже велика сума, і ви можете на ній заробити, брокер, тобто бінарний опціон під назвою брокера, може закрити цю угоду. Як показує нам статистика, дев'ять з десяти людей на бінарних опціонах втрачають кошти уже в перший місяць торгівлі. В Україні є безліч блогерів, які раніше піднімалися на бінарних опціонах, тобто масово заводили людей, щоб вони торгували, так і зараз. Просто ці бінарні опціони починають трішки набувати поганої слави, їх починають відкривати під іншими видами, під видами нібито реальних брокерських компаній, під новими назвами і тому подібне. Але вони до сих пір живуть, працюють і наживаються на людях. Зараз я розповім і розберемо, чому саме блогери рекламують бінарні опціони. Коли блогер приводить тебе на платформу бінарних опціонів, <clears throat> є два види виплати. Перший. Блогеру платять просто за факт приведення клієнта. Тобто ти прийшов, поповнив рахунок, і блогер получає вже певну суму за одного реального активного користувача. Другий варіант – це відсоток від твоїх програних коштів. Хоча зазвичай усі блогери говорять, або власники тих телеграм-каналів, які приводять людей, чи ютуб-каналів на бінарні опціони, вони розповідають про те, що вони реально заробляють на реферальних посиланнях, так, але вони заробляють виключно два відсотки від твоїх виграшів. Тобто від програшів вони не заробляють, тому їм і не вигідно, щоб ти зливав. Усі працюють по даному скрипту, всі як один, у всіх один і той же текст, один і той же опис в каналі. На власному досвіді я можу сказати, що брокерська компанія, будь-які брокерські компанії, будь-які біржі чи криптобіржі, вони також мають своє реферальне посилання. І як воно саме працює? Тобто отримуєш фікс від комісії, яку робить клієнт. Тобто клієнт може на місяць відкрити десять угод, заплатити двадцять доларів комісії, а ти як партнер тої чи іншої біржі отримуєш там чи десять, чи двадцять відсотків від приведених людей. Так само і в нашій партнерській програмі з Libertex можна оформити. Тобто ти отримуєш виключно від комісії, не від злитих грошей, а від комісії. Чесним брокерським компаніям все рівно, чи ви заробляєте, чи ви втрачаєте. Їм головне, щоб ви побільше торгували на довгостроковій перспективі. Бо чим більше ви торгуєте, тим більше комісій ви їм приносите. А вони заробляють виключно з комісії, тобто від проведення цих угод, від відкриття і закриття їх. Бінарні опціони працюють зовсім по-іншому. Вони платять користувачу, який привели так, ту чи іншу людину за своїм реферальним посиланням, від сорока до п'ятдесяти відсотків. Це у тому випадку, якщо людина, яка приводить, є новачком. І вони отримують сорок-п'ятдесят відсотків від вашого депозиту. А переважно, зазвичай у дев'яноста п'яти відсотках, у дев'яноста дев'яти відсотках випадках, Весь депозит, який ви приносите, ви його і зливаєте. Розкручені блогери, які вже мають постійний потік клієнтів, вони отримують навіть до сімдесяти відсотків від депозитів. Просто вдумайтеся, не від відсотку комісії, а від самого депозита. Тобто, простий приклад, ви приносите десять тисяч гривень на бінарний опціон, а блогер, який вас привів, уже отримує чотири або п'ять тисяч, якщо він новенький, і якщо він уже зі стажем, так, і працює багато років, то отримує навіть до семи тисяч гривень виплату від бінарних опціонів за те, що він вас привів. Усе просто. Програєте ви, заробляють вони. У більшості випадків у таких людей нереальні рахунки. Тобто це фейкові рахунки, які вони показують там на двісті тисяч, сто тисяч, але це все намальована цифра, які надає їм бінарні опціони. А що саме отримаєте ви від реального брокера? Торгівля через нормального брокера дає вам доступ до реального фінансового ринку з реальними котируваннями на ті чи інші валютні пари, акції чи, можливо, метали, якими ви плануєте торгувати. І у вас є шанс торгувати роками, заробляти, будувати стратегію, вдосконалюватися, а не е, просто раз вгадати або не вгадати угоду, яка триває одну хвилину. Коли ти переходиш на реальний ринок, ти перестаєш бути жертвою системи. Ти працюєш з реальними коштами, ти стаєш реальним учасником ринку, ти бачиш, як рухаються графіки, як рухається ціна, як працюють різні хедж-фонди. Ти починаєш розуміти ринок і вже розумієш, як його прогнозувати, а не просто вгадувати. Ти починаєш шукати стабільність, довгострокову перспективу і дохід, а не е, отримуєш просто якийсь певний азарт від торгівлі. Підсумовуючи все це, можна прийти до висновку, що бінарки створені для того, щоб ви програвали. На фінансовому ринку, звичайно, що є певні ризики, але коли ти працюєш уже з реальним брокером, ти маєш можливість будувати стратегію, заробляти і сам управляти своїми ризиками, а не просто вгадувати. Якщо у вас є певний негативний досвід з бінарними опціонами, але ви хочете заробляти і розвиватися на фінансових ринках, можете долучатися, я підскажу, як це зробити, як відкрити рахунок у реального брокера, як працювати з реальними інструментами, з реальними котируваннями, а також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я публічно веду свою торгівлю. Тобто попередньо виставляю сигнал, по якому я заходжу в ту чи іншу валютну пару чи інструмент, і після того виставляю результат по ньому. Якщо вам потрібна мінімальна якась консультація, або у вас є якийсь негативний досвід, про який ви хочете розповісти, щоб ми поділилися з аудиторією, можете залишати заявку у форму під відео, ми обов'язково з вами зв'яжемося. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім профіту. І так, торгувати на реальному рахунку в реального брокера набагато важче, як нажимати кнопочку вверх або вниз. Але за це у вас може бути стабільний результат при правильній побудованій стратегії, і ви реально можете почати заробляти.